Фармадол таблетки від головного болю.
Це сніданок з один плюс один, канал один плюс один Україна, Андрій Хайат. І фактично гімн землі, який сьогодні буде виконаний у цей день, День пам'яті і примирення. Ти пов'язуєш ці історії, оцю свою пісню «Гімн землі» і оцей день, який зараз, до речі, з вуст Зеленського інакше пролунав вже офіційно?
Насправді для мене восьме травня – це в першу чергу нагадування про те, що можна зупинитись. Що це, це нагадування про те, що все ж таки, незважаючи на ось ці, да, які бувають в людей примхи кожного сторіччя майже у нас це відбувається в різних точках світу, можна зупинитися, але також це нагадування про те, що трагедія... Е, і сьогодні ми знаємо, що трагедія кожної родини – це трагедія кожної країни в цілому, всієї країни. І, на жаль, ми з вами це вже знаємо, тому я насправді дуже щасливий від того, що ми відходимо від цієї радянської ідеології про те, що гинемо всі заради великої цілі. Сьогодні наша країна намагається зробити все, аби зберегти якомога більше життів людей, думає про кожне життя. І ми бачимо це по діях президента, ми бачимо це по тому, що відбувається в нашій країні, які метаморфози, і це, ну, не може внутрішньо не тішити. Таким важким шляхом, але ми дійсно перетворюємося на європейську країну.
Слухай, ми не бачилися рік, реально. Рік для кожного був абсолютно різний, буремний. Але та пісня, яку ти сьогодні презентуєш, «Гімн землі», ти ж її написав ще раніше. Чому саме сьогодні ти її вирішив виконати ще раз?
А, насправді, в цьому цінність цієї пісні, що вона була написана безпричинно. Це був внутрішній посил, і я вкладав туди вдячність. Вдячність країні за своє щасливе дитинство, за те, що, за те, що я відчуваю себе комфортно в цій країні, за те, що...
Ну, тоді так вклалася, до речі, у тридцятиріччя незалежності, здається.
Так.
Я тридцять років тоді було, да?
Так, так. Так.
Воно якось так синхронно.
І, і зараз би таку пісню я б, напевно, вже не зміг написати, тому що не було б оцих е, емоцій. І я щасливий, що ця пісня є, і вона приходиться до часу.
Наша сніданківська сцена готова вже тебе приймати.
Дякую.
За мить ми тебе будемо слухати. Андрій Хайат.
Гімн землі.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, П П О.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.
Незалежна озорна, твоє світло лишає слід, воля твоя нескорена, від героїв на сотні літ, на долоні є цілий світ, ти у ньому така одна, ще розтане найтовщий лід, ще настане твоя весна, та попри відчай втому, щоразу вертаюсь додому, де розквітає моє життя. Про тебе завжди пам'ятаю, глибоко у серці тримаю і прославляю твоє ім'я, моя, моя земля, сповита небесами, моя сім'я в єднанні береги. Я пригорнусь до батька і до мами, та помолюсь за сестер і братів. Моя земля, це моя земля, це мої гори, мої моря. Моя земля, це моя земля, сонечко встане, крига розтане. Моя земля, це моя земля, глибоко в серці твоє ім'я. Моя земля, це моя земля, сонечко встане, крига розтане. Сонечко встане, крига розтане, ген в полі вітер шумить. В серці тримати не перестану твою прозору блакить. Сонечко встане, крига розтане, дяка від твоїх синів. В серці тримати не перестану золото твоїх ланів. Моя земля сповита небесами, моя сім'я в єднанні берегів. Я пригорнусь до батька і до мами, та помолюсь за сестер і братів. Я пригорнусь до батька і до мами, та помолюсь за сестер і братів.
Браво!
Браво, Андрій Хайат! Дякуємо тобі. Гімн землі.
Дякую, друзі.
Гімн землі, спасибі тобі за цей таку ноту абсолютно.
Дякуємо.
Сьогодні у марафон Дня пам'яті і примирення у всьому світі ми намагаємося зрозуміти, що це є таке. От твій гімн землі, про це розуміння без слів, там, де є музика, де серце, де є емоція.
І в тому числі сьогодні він зовсім інакше вже сприймається, навіть ніж рік тому.
Так, сто відсотків. Сто відсотків.